Доброго дня всім! Сьогодні готую батон і покажу вам. Значить, для цього мені потрібно один стакан теплої води. Можна молоко замість води, як коли. Коли молоко беру, коли вода. Сьогодні на воді буде один стакан. Далі беру грам 30 дріжджів пресованих і 1 столова ложка цукру. Чайна ложечка солі і 2 столових ложки олії. Все гарненько перемішую. І додаю муку десь 2,5 стакани. Ну, я ось побачу, скільки піде, скажу. Пішло на заміс 2,5 стакани. М'ягеньке тістечко таке хороше замісила. Все, тепер накриваю рушничком і ставлю в тепле місце, щоб піднімалось. Отак тістечко вже зійшло. Тепер беру чуть-чуть олійки. На стіл розмащую, викладаю тісто. І буду виробляти батончик. Отак розкачую. Можна на два розділити, два невеличких зробити, можна один великий, як кому до вподоби. Розкачала і закручую батончик. Ось так сформувала батончик такий. Тепер перекладаю на дечко, на якому буду випікати. Зроблю зараз надрізи. Беру лезо таке новеньке і роблю надрізи отак. Ставлю, хай трошки цей батон підніметься. Випекла я батончик свій, ось такий він получився. Вже прохолов трошки. Зараз я розріжу, покажу. Значить, випікався він 35 хвилин у мене при температурі 180-200 градусів. Змащувала яйцем. Можна й не змащувати, але сьогодні я змастила. Так, розріжу зараз.
Ось такий батончик всерединці. М'ягесенький, м'ягесенький, як пушинка. Як пушиночка. Я ж кажу, можна його випікати і на молоці, ну, в мене сьогодні на воді. Якось покажу ще на молоці, як я роблю. А ви також печіть, готуйте і смакуйте.